Видання The Telegraph підкреслює, що Україна продовжує працювати над власною далекобійною зброєю на випадок, якщо Сполучені Штати та інші західні країни відмовлять їй у подальшій військовій допомозі або ж не зможуть вчасно надавати зброю, потрібну Україні для опору російській агресії. І як важливу частину таких зусиль видання виділяє ракету Трембіта, яка зараз при вартості усього у 10 тисяч доларів здатна бити ворога на відстань не менше ніж 144 кілометри. Але разом із цим видання підкреслює, що сьогодні українські конструктори працюють над новою версією Трембіти, яка зможе долати відстань у 650 кілометрів і таким чином буде здатна знищувати потрібні об'єкти у столиці Росії Москві. Звичайно, це буде більш дорога ракета, ніж та, над якою зараз працюють українські конструктори і виробники, але вона може значно погіршити ситуацію у таких містах, як Москва, і створити серйозні проблеми для російського політичного і військового керівництва.